У Орлівці Новгород-Сіверського району цьогорічний день села ознаменований визначною датою. 365 років тому село вперше згадується у літописних документах. Відтоді і почали відлік. З самого ранку у центрі села почали збиратися люди. Школа, будинок культури, місцеві майстри і жителі села влаштували виставки власних виробів. Господині пригощали смачними стравами. На свято до Орлівки приїхали гості не тільки із сусідніх сіл, а й з Семенівського району. Вже не перший рік вони беруть участь у Дні села Орлівка. Свої вітання зі святом передав народний депутат України Ігор Рибаков. Його подарунком стало фінансування виготовлення проектно-кошторисної документації водопостачання села. Це питання для жителів Орлівки стоїть дуже гостро. Тепер при підтримці свого народного депутата його вдасться вирішити. Допоміг він і у проведенні свята. Загалом Ігор Рибаков постійно допомагає у вирішенні багатьох питань селян населених пунктів усіх семи районів, які він представляє у парламенті.
За цей період я говорю, що дуже багато зробив. От, і хочеться згадати за прошлий рік, і за цей рік. В прошлому році було такі проведено заходів по допомога по релі надавалися одиноким багатодітним. Потім надавались різдвяні подарунки. Це як у прошлому році, так і в цьому році. З допомогою Ігоря Олександровича от, було проведено ремонт у Орлівському навчально-виховному комплексу. Було надана допомога на отримання велосипеду для наших місцевих почтарів. Надавались веси дітські для Ломанського ФАПу, для маленьких діточок. Ну і також у прошлому році надавалась допомога на проведення Дня села, і от і в цьому надали. Я і мої люди, я говорю, що раді, що іменно у нас такий депутат, що надає допомогу.
Валентина Гаркава прийшла на День села з піднесеним настроєм і принесла на свято торти. Вона мати п'яти дітей і каже, що Ігор Рибаков про неї турбується і не забуває.
Гарна людина. Так як я многодітна мама, він нам допомогу дав на оранку городу. Да і взагалі завжди мене не забувають. Так що дякую.
Добрим словом пригадали свого народного депутата і освітяни, медики, жителі Орлівки та інших сіл.
Я думаю, що діяльність його спрямована в правильному напрямку, тому що, зокрема, він допоміг і нашому закладу. У тому році він допоміг у заміні підлоги у нашій школі, а і допомагає у заміні даху нашого шкільного приміщення. Взагалі він дуже багато чого зробив для села. Хочу йому подякувати і при нагоді, і сказати, що справа його буде, думаю, далі продовжуватися. Він безпосередньо працює із простими людьми, і з народом.
Ось з цієї позиції я думаю, що дійсно це депутат, який ну, не тільки займає просто свою посаду, а і допомагає реально таким простим людям, як ми у селі, селам і містам.
Я оцінюю його діяльність позитивно і знаю, що він багато робить для нашого села, для району. Багато про нього чула. Ну, мені кажеться, він хороша людина, так, і ми всі його любимо.
Ну, я вважаю, що він перспективний наш депутат. Я думаю, що на нього можна покластися. На даний час по тому, що для сіл зроблено, я можу вважати, що його робота задовільна. Взагалі. І люди його всі підтримують. Я думаю, ми підтримаємо теж.
Це добре, що таке у нас влаштовується. Цей день хочеться подякувати нашому депутату Рибакову Ігорю Олександровичу за те, що він здійснив, так би сказати, нашу довгоочікувану мрію. Він подарував нам дитячі терези. У нас за рік народилося четверо діток на наше маленьке село. І тепер ми можемо діточок своїх важити, знати їх вагу, контролювати це. Мами дуже задоволені, і я як фельдшер також дуже задоволена цим подарунком, дуже йому дякую. Я думаю, він відповідає статусу, який ми йому довірили. Він спілкується з людьми, часто приїжджає до нас до району, виконує свої обіцянки. Я думаю, і надалі буде підтримувати своїх людей, а ми будемо підтримувати його.
Свято почалося зранку і закінчилося глибокої ночі. Програма була насиченою. Упродовж дня тривав концерт самодіяльних колективів та виконавців. Відбувся конкурс «Грай гармонь», пройшов шаховий турнір, змагання з волейболу між селами та інше. А увечері розпалювали вогнище, водили хороводи та запускали салют.